Так, синок, і в бабусі в гостях не вредничай, поняв?
Да, папа, поняв. Все, я вийшов із машини. Пап, пока.
Пока.
О, гуляю, я нарешті побачив своїх бабусі, дідусь. Бабусь, привіт, бабуся. Ой, ой, привіт, внучок. Можеш поки піти до дедушки, потому що я зараз зайнята. Добре.
Дед, привет.
Ой, привіт, синочок. Точніше, внучок. Потому постійно путаю тебе з твоїм папою. Тому що це мій папа, синок, а ти в мене внучок. Що ти там, як поживаєш? Та я нормально. Це ви як поживаєте?
Ви тут все бідні. У вас, блін, вон Запорожець машина, яка вже не їде, блін. Практично рік.
Ну да, да, я все ніяк до неї руки не доходять її починити.
Ну да. Ясно. Короче, м, то це, якщо ти якраз не маєш, е, коли, ну, якщо ти зараз сам не знаєш, що робити, то погнали машину почин, я тобі поможу починити.
Ой, да там так сложно розбиратись.
Боже, дідуль, я знаю там все. У мене в самого був, було три запорожця. Як я це можу не знати?
Як це в тебе було три Запорожця?
Ну, в мого баті. Не в мене, бо я ще маленький. Але чинити я вже вмію. Ну, помагати.
Добре, ну давай. Вот.
<coughs> Ти коли хоч е, міняв е, з нього цей акумулятор?
Який акумулятор?
Ну, там прибор такий, там де вставляється він.
А, ну міняв два роки назад.
А як він в тебе ще рік потім їздив?
Я не знаю.
Понятно, кажеш, тобі новий акумулятор надо. Потому що цей вже, я не знаю, з цим вже по повний піпець. Вот новий акумулятор. Давай я тобі зараз вставлю його.
А ну, я зараз попробую. О, я якраз хотів перепаркувати його. Ой, який я вже старий, вообще вже не бачу, куди їду.
Да, дідуль, ти молодець. І Запорожець тобі починили.
Ну да, спасибо.
Да, нема за що. Просто ти вже трошки старенький, і я так поняв, чинити вже сам не вмієш.
Та да, вот в молодості було все наоборот.
Чуєш, що? А може, погнали, я тебе на своєму джипу прокатаю.
Ой, ну що, двадцять років совместной жизни і вже хоч мене покатати, дякую.
Погнали, моя красотка. Поїхали, мій красавчик. І тоді,
І тоді я саме захотів попробувати починити, бо він в мене був поломаний. І починив його я за три дня. Але починив все одно отлично. Ех, молодость то молодость.
Ну да, і правда. В тебе ще тоді джип, оказується, був.
Ой, да, ладно, заходь же, будем тут.
Ех, понятно. М, ну, ясно. Ну, короче, все. Я в тебе чуть-чуть побув, піду ще з бабусею поговорю.
А, іди, іди, в неї теж там машина поломана, то може ти теж їй поможеш.
Бабуль, привет.
О, привет опять. Короче, мені треба допомогти піти машину теж починити.
Понятно. Кльово. Пішли.
В мене не така, звісно, як мого старого пеня, точніше, ну, дедушки, в общем.
Така корито в нього. А в мене. В мене то в мене.
Ну вот.
<clears throat> Бабусь, ти думаєш, що це лучша машина, чим в діда? Це ж така ж в в тебе сама.
Ну то що? Зато їде краще і поворачує краще.
Ну, зараз я подивлюсь. Ой, правда дуже різко поворачує.
Ну, а я тобі про що?
Ладно, добре, беру свої слова обратно, і правда нормальна машина. Так що в неї?
Та в неї там трошки двигатель хрипить, ну вона може заглохнути.
Да, оце от. Ребята, окей. Окей. Ну, для цього мені надо. Зараз подивлюсь. Для цього мені надо.
Для цього мені треба аж вот такий вот акумулятор. Ну да, похоже на мішок, але це акумулятор такий теж. Це для двигателя твого. Друзі, вибачте, це неудачний просто дубль, це, це говно якесь вийшло щас. <clears throat> Дубль два, вибачте. Вот, це такий акумулятор, це. І да, кажеться всім, що це мішок, але це насправді акумулятор. Ну, вот так вот, короче.
Дякую собі, синочок. Точніше, внучочок.
Друзі, скільки може бути неудачних дублів. І тобі дякую. Ладно, я вже позвоню папі, хай мене забирає. Я з вами тут класно побув. Дуже класно. Ремонтував машини з вами, було дуже класно.
Ми ще, е, ми ще тобі потім перешлемо
Дуже,
ну, таку дуже прикольну посилочку. Ну все, давай.
Таке воспоминание. Я люблю вас. Люблю. Ви самі мене були кращі, хто є в мене.